Вітаю вас в амбулаторії села Визирка, К Н П Визирський Ц П М С Д. Я хочу показати вам, як ми турботливо зберігаємо вакцину. Отримуємо вакцину в місті Одеса в обласному складі, перевозимо ми в спеціальному термо-, термоконтейнері, який спеціально обладнаний для перевезення вакцини. Після цього ми її турботливо складаємо ось в ось цей холодильник. Цей холодильник дуже добрий, ми його отримали від ЮНІСЕФ. А він, чим він хороший? Тим, що він протягом сімдесяти двох годин може підтримувати температуру, якщо його не відкривати. Ми дещо підглянемо, що у нас є в цьому холодильнику. В цьому холодильнику у нас зберігається вакцина. І в ньому є термологери, які вказують про те, що нормальна температура. Є термологер великий, який можна считати інформацію за місяць, яка була температура в холодильнику, та маленький, який ось такими галочками вказують про те, що вакцина зберігається а, при необхідній температурі. Також ми можемо подивитися ось тут датчик, який показує, скільки градусів в ка-, в цій камері. Також у нас є, е, ще один холодильник, а, або точніше морозильна камера, в якій ми зберігаємо холодові елементи, заморожуємо їх та зберігаємо. Ось тут у нас зберігаються холодові елементи, які потрібні нам для транспортировки вакцини. А якщо довго немає світла, а, а, наша амбулаторія забезпечена, а, генератором, який ми можемо включити в будь-який час. Тут у нас кабінет, е, щеплення, де ми зберігаємо ту вакцину, якою ми користуємося, а, тобто не весь основний запас. А, ось такий великий холодильник. Він та-, також може довго зберігати температуру навіть при відсутності світла. Ось так відкривається, тут, а, зберігається вакцина. Тут ми можемо зберігати додатково холодові елементи, заморожувати їх. І завжди показується датчик, а, температурного режиму. А, тобто ми постійно контролюємо, а, температурний режим, а, нашої вакцини, холодовий ланцюг а, в нас, а, про-, прослідковується на всіх етапах, а, вакцини.